Добрий день! Сьогодні ми продовжуємо огляд науково-методичної та методичної літератури для тренерів та тих, хто застосовує тренінгові технології в процесі навчання. Сьогодні ми обговоримо з вами книгу «Тренінгові вправи для початківців і професіоналів», книга друга. Виглядає вона таким чином. Це вже знайомий нам редактор Леонід Ніколаєв, і саме за його редакцією створено цю книгу. Як і попередня, вона вмістить низку вправ, розрахованих на різні цільові аудиторії, та вправи, які спрямовані на встановлення взаємодії в команді, розвиток партнерства, також розвиток мотивації. Є окремий розділ, присвячений ефективній комунікації та пошуку ресурсів. Знову ж таки, в цій книгі є вправи на емоційний інтелект, розвиток стресостійкості. Є також вправи на самооцінку та саморозвиток, вправи, які присвячені розвитку ораторського мистецтва, зокрема вправа самопрезентація, успішна адаптація, ну і крім всього іншого є дві цікаві вправи для підведення підсумків тренінгу. На що варто звернути увагу? Є вправи, які мене зацікавили найбільше. Насамперед, вправи присвячені визначенню ефективності тренінгу. Це вправи на кращий результат. Вправа, яка задає темп, задає тон обговорення і містить такі запитання, що для вас було найкращим результатом тренінгу, а, і потім ці запитання повторюються. Якщо уявити, що ви отримали цей результат, то що б могло бути ще кращим результатом, а ще, а ще і так далі. Ця вправа перегукується із тими запитаннями, які зазвичай коуч ставить під час коуч-сесії, і таким чином ми бачимо переплетіння тренінгових технологій та коуч-технологій. Для визначення глибинного запиту цікава вправа, яка називається акваріум. Вона потребує мінімуму реквізиту, це всього стілець, блокнот і ручка, невелику кількість часу, десять-п'ятнадцять хвилин. І завдяки одному запитанню та техніці акваріум в груповій динаміці допомагає визначити, який же глибинний запит має та чи інша людина. Для розвитку командної взаємодії, групової динаміки є цікава вправа, яка називається «Майбутнє я. Команда нашої мрії». Завдання тут теж дуже цікаві. Необхідно охарактеризувати команду, яка є тут і зараз, потім описати, якою кожен учасник бачить команду за п'ять років, рік, три роки тощо, і перерахувати основні досягнення команди. Такі вправи зазвичай використовуються на фасилітаційних сесіях, і знову ж таки ми бачимо перегукування технік тренінгу та фасилітації. Є вправа «Наша команда», яка також цікава, яка ем, дає можливість проаналізувати якість команди та визначити точки росту. Е, є вправа «Обмін суперсилами», яка підкреслює особливість того, що ми всі різні, і саме в цьому є сила команди, і роль команди повинна відповідати цій суперсилі. І роль в команді також повинна враховувати суперсилу кожного учасника. Є вправи, які дозволяють визначити і встановити правила командної взаємодії. Вправа доволі складна, але ця вправа дає можливість побачити і зрозуміти переваги командної роботи, усвідомити власні можливості та можливості інших, усвідомити можливості команди в цілому. Є вправа, яка називається «Ресурсна тінь». Я не буду залишати, затримувати вашу увагу на описі цієї вправи, але, повірте, вона цікава і варта того, щоби бути застосованою в тренінгу. Найбільше мене як тренера завжди цікавлять мотиваційні вправи, вправи, які стосуються розвитку мотивації кожного з учасників. І в контексті розвитку професійної компетентності педагогічних працівників та інших категорій є вправа, цікавою є вправа «Я професіонал». Ця вправа, як і всі інтерактивні вправи, допомагає учасникам активно обговорювати, задуматись про свою кар'єру, активно переглянути власні досягнення та визначити шляхи для подальшого розвитку в професії. І, власне кажучи, цю вправу ми також застосовуємо в дещо модифікованій формі під час нашого тренінгу, який присвячений розвитку професійної компетентності, професіоналізму від А до Я. Для того, щоб Далі працювати із групою, ефективно працювати з групою на тренінгу і не лише на тренінгу, важливою умовою є ефективна комунікація. І в цій книзі є низка вправ, які присвячені саме розвитку ефективної комунікації. Це вправи відлуння, вправа, чого я, він, вона хочуть насправді, причому це вправа достатньо велика, глибинна і займатиме е, значну частину вашого тренінгу. Є вправи на розвиток активного слухання. І найбільше мене зацікавило, наприклад, вправи, присвячені конфліктним ситуаціям, вправа «Розплутай конфліктоген» і вправа «Зрозумій мене». Ці вправи будуть цікавими вам, якщо ви працюєте, а ми всі рано чи пізно з цим стикаєтеся, з якимись конфліктними ситуаціями у групі чи в колективі. Для того, щоб команда розвивалась, необхідні ресурси. І низка вправ цього посібника присвячена саме пошуку ресурсів. Це банка ресурсів або банк ресурсів, секрет любові, колаж «Я». Для, є власний досвід як ресурс. І ця вправа цікава тим, що під час роботи з власними сильними сторонами учасники усвідомлюють важливість особистого пережитого досвіду і розуміння цінності здобутих навичок у теперішньому і в майбутньому. Вправа ресурси в нашому житті і вправа подушка безпеки також цікаві в плані розвитку бачення тих ресурсів, якими володіє кожен з нас. Важливим аспектом життя сучасної людини є усвідомлення власного емоційного інтелекту, його рівня. І в цьому, в цій книзі є низка вправ, присвячених, є окремий розділ емоційний інтелект і низка вправ, присвячених саме розвитку цього аспекту е, інтелекту людини. Це вправи емоційне дзеркало, е, вправа невербальний контент, е, я і моє оточення. І цікавою, як на мене, є вправа лист кривднику, яка допомагає учасникам висловити свої почуття, пов'язані з пережитими, з пережитим тиском, зловживанням, в умовах найбільш сприятливих для цього, в умовах розуміння та підтримки. Власне кажучи, є ще низка вправ, які стосуються розвитку емоційного інтелекту. Знову ж таки, не буду зупинятися на всіх з них, але мене теж зацікавила вправа «Мої емоції», яка навчає учасників групи висловлювати свої почуття у вербальній формі і готує учасників до роботи з неприємними і часто суперечливими почуттями, які пов'язані із певними некомфортними ситуаціями.
Оскільки всі ми переживаємо некомфортні ситуації, важливим моментом у житті сучасної людини, особливо в Україні, є розвиток стресостійкості. І тут є також окремий розділ, присвячений саме таким вправам, які дозволяють розвинути стресостійкість, розуміння, знову ж таки, власних емоцій і вміння чинити опір стресогенам. Оскільки ми займаємося безпосередньо розвитком професійної компетентності, то важливим моментом є також розуміння власної ефективності в роботі, і є, знову ж таки, в цьому посібнику ціла низка вправ, які спрямовані на розвиток, розуміння цієї ефективності, її розвиток, а там також самооцінку та визначення власної самоцінності. Зокрема, цікавою є вправа «Моя унікальна особистість», яка допомагає учасникам побачити, що кожна людина є унікальною, та вправа «Життєві ролі», яка допомагає при запитах низької самооцінки, де потрібно продемонструвати сильні сторони. Власне кажучи, наступний розділ – це розділ, присвячений саморозвитку, тут небагато вправ, та є розділ «Самопрезентація», ораторське мистецтво, яке, власне кажучи, розвиває додатково навички комунікації, самопрезентації і адаптації до тих ситуацій, які в нас виникають у професійному житті. Ну і м, останній розділ, який був мені особливо цікавим, це підсумки тренінгу. Пам'ятаєте, в попередньому огляді я говорила про те, що для мене важливим є зворотний зв'язок, розуміння того, що відбувається на тренінгу. Так от, інтуїтивні вправи, інтуїтивні підсумки роботи буде допоміжною для тих тренерів, які звертають увагу саме на цей аспект роботи, підсумки, результати тренінгу та отримання зворотного зв'язку від аудиторії, від тренінгової групи, з якою ви працювалися. Коротке резюме. Як і попередня книга, книга «Тренінгові вправи для початківців і професіоналів» містить низку авторських вправ, і значна частина цих вправ, безумовно, буде використана мною в моїй повсякденній тренінговій роботі. Я рекомендую тим, хто цікавиться цією роботою, тренінговою роботою, застосуванням тренінгових технологій, придбати собі цю книжку і користуватися тими вправами, які є. Ну, а якщо вас зацікавить подальший огляд, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Далі буде і далі буде книга третя з цієї серії. Дякую вам за увагу.